Далі буде. Мм, смачно.
Доброго ранку, друзі. Сьогодні у мене сирний день. Ні, ніяких сирничків не буде, чизкейків або солодких десертів. Я сьогодні приготую свіжий, ароматний, вітамінний террин. Що це таке і з чим його їдять, дізнаєтеся далі. Першим ділом, що я зробив, перетер кисломолочний сир крізь е, сито, щоб позбутися грудочок. Втім, не рекомендую перетворювати цей сир на кремоподібну масу, інакше ви можете втратити відчутний сирний смак. Далі готую наступні інгредієнти. Мені потрібно нарізати зелень. Це може бути петрушка, кріп. Террин – це французька страва, що середнє між а, паштетом та запіканкою. Зазвичай террин запікають, втім, цього ми сьогодні робити не будемо. Наша страва збереже максимальну свіжість та вітаміни. Зелень до сиру. Сир, нагадаю, кисломолочний і бажано жирний, більше двадцяти відсотків. Це для того, щоб страва добре тримала форму і була більш смачною. Зараз додам редису. Його можна натерти на крупній терці, або, якщо у вас є час і натхнення, можна нарізати редис таким чином, щоб трохи нагадувало таку собі лапшичку. Друзі, не забудьте про хрін трохи. Сіль, перець за вашим смаком. І дуже важлива деталь – желатин. Його я замочив у холодній воді, він трошки розбух, а потім на водяній бані дочекався, поки він повністю розчиниться у воді, а потім це все змішав із жирними вершками. Тепер ними і заливаю нашу сирну овочеву суміш. І все дуже добре перемішуємо. Далі особлива увага, ставлю формочку. Зверніть увагу, тут є всередині харчова плівка, для того, щоб страву можна було легко вивільнити із формочки. І формочку наповнюю сирною масою, дуже ретельно втрамбовуйте ложкою, щоб не було всередині порожнин. Все, накривайте формочку харчовою плівкою і зверху прес, будь-який важкий предмет, а потім холодильник на дві-три години. Террин тільки-но з холодильника, і зараз покажу, як легко його вивільнити із формочки. Знімаю плівку зверху, перегортаю. Одним рухом. Оп! Є! І знов знімаю плівку. Розрізаємо і змочуйте перед тим ніж у воді.
Ось вам, друзі, сирна вітамінна закуска, яка вас не просто смачно потішить, але й надасть настрою на весь день. Рекомендую збризнути трохи лимончиком і подавати з грінками. До столу.